На початку листопада в Олександрії позмагалися гандболісти. У спортивному залі школи номер два відбулися обласні змагання з гандболу серед ветеранів. Змагання були присвячені пам'яті олександрійських тренерів Василя Кірійчука, Юрія Житнього, Миколи Луценка та Юрія Семененко. У спортивних змаганнях, організованих міською громадською організацією «Центр підтримки спорту», взяли участь тридцять шість учасників зі Знам'янки, Кіровограда та Олександрії. Розпочалися змагання з урочистого відкриття. Відомий олександрійський тренер з гандболу Володимир Шарко побажав успіхів спортсменам. Змагалися гандболісти завзято і з натхненням, адже, за словами головного судді змагань Руслана Лещенка, учасники не знали, чи будуть визначатися призові місця. У фінальному поєдинку зійшлися команди зі Знам'янки та Олександрії. І зрештою в нелегкому протистоянні з рахунком двадцять чотири двадцять два перемогла збірна Знам'янки. У змаганні, присвяченому пам'яті видатних тренерів, офіційно переможців вирішили не визначати, адже для учасників турніру головним залишається гандбол, а не нагороди. Проте медалі та кубки за участь отримали усі команди та спортсмени. Третє місце та медалі дісталися збірній Кіровограда. На другому місці опинилася команда Олександрії, а золотими призерами стали спортсмени збірної Знам'янки. Закривала змагання тренер з гандболу дитячої юнацької спортивної школи номер два Тетяна Манівчук. Вона разом із головою громадської організації «Центр підтримки спорту» Русланом Лещенко і вручила гандболістам-ветеранам заслужені медалі.